Збільшення військового збору і інших змін до податкової бази. Насправді, ми абсолютно очевидно вже зрозуміли, і вже громадяни України зрозуміли, що є парадокс в тому, що військовий збір не спрямовується на забезпечення військових. І наша спеціальна поправка, саме спрямування всіх коштів, кожної копійки, які зараз, якщо буде прийнятий в такій редакції закон в, в цілому, щоб всі, кожна копійка кожного з нас, навіть хай назвуть її по-іншому, це допомога кожного громадянина в вирішальний час оборони країни. І була спрямована саме на забезпечення конкретних програм Міністерства оборони чи навіть військових підрозділів. Тому що, враховуючи ситуацію навколо придбання державою дронів любим підрозділом і постачання їх у військові частини, ми бачимо, що щось пішло не так.